Знову ворожа армія запустила свої ракети по Харкову. Били по житлових кварталах, поряд із будинками є влучання. Тероризували також окупанти низку інших регіонів нашої батьківщини. Про наслідки розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. Пізно ввечері 2 січня російські терористи вчергове атакували місто Харків. О 22:40 та 22:42 окупанти влаштували обстріли попередньо ракетами С-300. Мер Ігор Терехов близько 23-ї години повідомив про приліт поряд із житловим будинком. Вибиті шибки, інформація щодо потерпілих уточнюється, написав він у Телеграм. Виявлені пошкодження цивільної інфраструктури, додали і в ОВА. Одна з ворожих ракет влучила по школі Основ'янського району. Частина двоповерхової будівлі обвалилася. Загалом заклад освіти має площу 1000 квадратних метрів. Крім цього, надзвичайники зафіксували пошкодження корпусів дитячого садку. Ракетний удар також пошкодив підземний водогін, додають рятувальні служби. А у сусідніх житлових будинках вибито вікна. Зазначається, що рятувальники провели обстеження навколишніх будинків, в одному із яких виявили чоловіка, заблокованого у своїй же квартирі. Надзвичайники деблокували вхідні двері, понівечені вибуховою хвилею. Із мешканцями постраждалих будинків працювали психологи Державної служби України із надзвичайних ситуацій. На щастя, загиблих та травмованих немає. Додам, що найбільш масований удар місто пережило напередодні зранку. У результаті комбінованої атаки постраждали 62 людини, з них шестеро – це діти. Одна жінка загинула. Наразі у медзакладах міста перебуває 28 осіб, з них четверо дітей, двоє дорослих у важкому стані. Атакували у ніч на 3 січня також і Херсонську, Запорізьку, Чернігівську, Сумську, Донецьку, Миколаївську та Дніпропетровську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Зокрема, двоє загиблих у селі Плавні під Запоріжжям. За словами голови місцевої ОВА Юрія Малашка, ворожий артилерійський снаряд забрав життя 54-річного чоловіка та 63-річної жінки. Крім того, окупанти гатили по 23 населених пунктах області. Там зафіксовано 134 удари. Зокрема, 110 артобстрілів прийшлися по території Залізничного, Новоданилівки, Левадного, Щербаків, Полтавки, Лугівського, Роботиного, П'ятихаток, Лобкового, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл. Поранення отримала 76-річна оріхів'янка. По Херсонщині за минулу добу противник здійснив 121 обстріл, випустивши 552 снаряди із мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Лише на саме місто Херсон ворог витратив 44 снаряди. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, медичні установи, адмінбудівлі, навчальні заклади, бібліотеку та станцію у Херсонському районі. Також влучили у завод у Бериславському районі. Одна людина дістала поранення.
Загарбники намагаються пристосуватися до поточних можливостей українського повітряного щита, аби навчитися обходити його та завдавати максимальних жертв та руйнувань. Про це пишуть у Американському інституті вивчення війни. У Збройних силах України так само не виключають, що терористичні війська РФ готуються до нових масованих обстрілів. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк попередила українців, що загарбники можуть завдати удару із настанням морозної погоди. Далі цитую. «Ворог не зупинився. Варто усвідомлювати, що небезпека не минула. Необхідно бути готовими до того, що треба буде реагувати на сигнали повітряної тривоги дуже оперативно, переходити в укриття, мати при собі необхідні речі. Треба розуміти, що після масованих атак можуть бути наслідки, такі як вчора, 2 січня, були зафіксовані. Зникало електроживлення, водопостачання, тепло. Передбачити подібний розвиток подій необхідно, наголосила речниця. Але є хороші для нас повідомлення. На тлі масованих атак росіян Україна та США домовилися про посилення української протиповітряної оборони. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів телефонну розмову із радником президента Штатів із національної безпеки Джейком Салліваном. І під час цієї бесіди лідери обговорили наслідки нещодавніх масованих обстрілів території нашої держави із боку Росії з використанням різних видів ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед». Керівник ОП висловив щиру подяку команді президента Байдена за всі зусилля, спрямовані на якнайшвидше ухвалення Конгресом США необхідного Україні пакета допомоги. Так само нам допомагатиме Польща. Наведу слова глави МЗС країни. Ми повинні відповісти на останню атаку РФ мовою, яку розуміє Путін. Потрібно надати Києву ракети дальнього радіусу дії, які дозволять Україні знищити пускові майданчики і командні центри. Кінець цитати. Скажу більше, Україна і сама не збирається пасти задніх. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль обіцяє, потужності оборонно-промислового комплексу України цьогоріч зростуть у 6 разів. Виробничі потужності українського ОПК оборонно-промислового комплексу у 2023 році зросли втричі. Амбітна ціль на поточний рік – зростання у шестеро. Потреби на цей рік 37 мільярдів доларів, розраховуємо на допомогу партнерів. А як вважаєте ви, чи вдасться виконати цей дійсно амбітний план? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте свою вподобайку нашому ролику та підписуйтесь на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Далі нагадаю про рекордну атаку Федерації по Україні напередодні. Подробиці за мить, не перемикайтеся.
Старий рік закінчувався великими атаками, новий починається із не менш масованих ударів. Російські окупанти вкотре били по українських містах та житлових будинках, зокрема по Києву та Харкову. Майже сотнею ракет атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. На жаль, є загиблі. Про все, що відомо на цей момент, розповім у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться, аби знати всю правду. Отже, у ніч на вівторок, 2 січня та зранку терористичні війська Російської Федерації здійснили повітряний напад на Україну. Основний напрямок удару – столиця. Сирена протягом ночі вмикалася двічі. Перша небезпека тривала 2 години, друга повітряна тривога почалася близько 6 ранку і тривала майже 4 години. Весь цей час місто періодично здригалося від страшних вибухів. Спочатку ворог запустив на столицю України приблизно півтора десятка баражуючих боєприпасів типу «Шахед», ну а слідом за ними понад півтора десятка стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Запустили групами та хвилями крилаті ракети Х-101, Х-555 та Х-55. Одночасно із заходом ракет на Київ понад 10 літаків МіГ-31К запустили по столиці аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал». Найгірша ситуація у Солом'янському районі Києва. Внаслідок ракетної атаки ворога сталося займання у багатоповерховому будинку. Момент прольоту ракети, ймовірно, Х-101, потрапив на камери очевидців. Будинок вогнем станом на опівдень відомо про двох загиблих, ще 49 цивільних постраждали, з них госпіталізували 43 людини. 117 мешканців вивели з будинку. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Почуймо його.
Великий кратер знаходиться за мною. 10 метрів від дому впала уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога.
Журналісти з епіцентру теракту росіян показали наслідки. Горіння вдалося локалізувати, однак густий чорний дим досі валить густими клубами. Зараз на місці працюють рятувальники, пожежні та медики. Неподалік від будинку організували тимчасовий пункт обігріву, де людям надають необхідну допомогу. Також пабліки писали, нібито внаслідок обстрілу загорівся автосалон «Тесла» у Києві, а поряд зайнялися резервуари із пальним. Крім цього, відомо про займання у Подільському районі. Там палала складська будівля, пожежа на площі 2000 квадратних метрів. У Деснянському районі виникло загоряння у будівлі супермаркету, у Святошинському – влучання в будівлю соціальної інфраструктури. Крім того, у Печерському влучання в дах багатоповерхівки із десяток будинків пошкоджено уламками.
А ще інформація від тимчасового голови Шевченківського району. Уламки російської ракети впали біля посольства Сполучених Штатів Америки. Один зі снарядів шубовснувся просто у водойму. Цей момент потрапив так само на відео. На записі видно, як повітряна ціль стрімко рухається та падає у воду прямо поряд із житловим будинком. Вона, на щастя, не завдала шкоди жодному об'єкту інфраструктури, і ця російська ракета більше не може атакувати українську територію. Через масовані обстріли перебито обладнання електромереж, злочини окупантів призвели до пошкоджень повітряних ліній високої та середньої напруги. У кількох районах зникала електроенергія та вода. Нині комунікації частково відновлені, але ремонтні роботи тривають. Також у Вишневому, що під Києвом, уламками від ворожих снарядів пошкоджено 11 багатоповерхівок, 16 приватних будинків, дві школи, реабілітаційний центр, склади, церкву і кілька підприємств та понад 60 автомобілів. Телеграм-канали зазначають, є влучання навіть у дитячий майданчик. Поранено 16 осіб. Людям, що залишилися без даху над головою, обіцяють надати тимчасове житло. Підготовлено місце для розселення тисяч людей. Про це повідомляє ОВА. Тероризували агресори сьогодні і Харків. У першій столиці України є кілька влучань в районах житлової забудови. Там виникла пожежа, а на місце виїхали рятувальники. Про це повідомив мер Ігор Терехов. На жаль, один місцевий мешканець загинув та ще 49 поранених, з них шестеро діти віком від 6 до 13 років. Таку картину міста нині показують очевидці, побачимо і ми. Кадри збиття дронів у Сумській області публікує Держприкордонслужба. Охоронці кордону відкрили вогонь, в результаті чого обидва БПЛА було знешкоджено. Загалом, за даними повітряних сил Збройних сил України, за попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу. Це ракети різних типів. Лише у просторі Києва та області сили ППО знищили 61 ракету, з них близько 10 кинджалів. На такий удар відреагував і президент України Володимир Зеленський. Я пропоную почути його пряму мову.
Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!
При цьому Міноборони РФ цинічно знайшло виправдання вбивствах мирних громадян.
У Шойгу написали наступне, я вимушена це зацитувати. Збройні сили Російської Федерації завдали удару по підприємствах ВПК України, які виконували замовлення із виробництва ракет, БПЛА та ремонту озброєння у Києві та передмістях. Метою удару також стали місця зберігання ракет, боєприпасів та авіаційних засобів поразки, що поставляються Києву на захід. Всі об'єкти вражені. Направду, немає притомних слів коментувати такі криваві заяви. Якщо вам є що сказати, напишіть, будь ласка, думки в коментарях. Ми ж всією командою «Сейчас» виражаємо щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання пораненим. Закликаю підписатися на канал та поширювати це відео, аби не дати змоги пропаганді заглушити інформаційну хвилю правди.